Слава Ісусу Христу! Можна бути освіченою людиною, володіти вченими ступенями, багато знати і мати великий розум, але бути зовсім нещасним у житті, а користі від усього у житті, якщо немає щастя. Церква, що вивчає Біблію, вона є інститутом життя. Біблія, вона зберігає свої неминущі істини і актуальна в усі часи. Людям завжди потрібна любов, вони хочуть бути щасливими. І ведучи повне знання життя, їм потрібна мудрість для подолання економічних труднощів, для успішного шлюбу і прищеплення високих моральних якостей, совісті, честі, моралі своїм дітям. Біблія, вона дає відповіді про потреби людини на рівні душі, духа і тіла. Святе Письмо живе, тому що через нього діє в серцях людей життєдайна сила Бога, автора цієї книги. Для цього є церква, щоб ми приходили, вивчали Біблію, щоб ми проповідували і щоб ми могли явити людям Бога, тому що Слово є Богом. Амінь.